Доброго вам сонячного вечора, мої глядачі! Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої випуски. Я вдячна вам за ваші підписки, за ваші лайки і коментарі. Мені дуже радісно, що є люди, які цікавляться мистецтвом. А якщо ви сьогодні потрапили сюди, на канал Zirka Malyarstva випадково, то я вас дуже прошу, залишайтесь сьогодні зі мною послухати цей випуск, бо він для мене дуже особливий. Я дуже довго його робила, незважаючи на те, або попри те, що людина, про яку я збираюсь розказати, захоплює, зачаровує, вона надихає на розповідь, але саме через це я була розгублена, я не знала, з чого почати, я і досі не знаю, з чого почати, бо мене просто сповнюють емоції, коли я думаю про цю художницю. Якщо ви про неї нічого не знаєте, то я буду просто надзвичайно рада розказати вам про неї, бо вона неперевершена. Якщо ви хоч трошки про неї знаєте, я сподіваюся, що те, що розкажу я, воно додасть до того знання, яке, яке у вас вже є, або просто нагадає вам про неї, і вам захочеться знов піти подивитися її роботи, коли буде якась виставка, ви будете слідкувати. Я сподіваюся, що це, цей випуск, він допоможе мені поширити інформацію про людину, про яку, я вважаю, повинен знати абсолютно весь світ. Людина, яка є скарбом нашої країни. В прямому сенсі цього слова. Для мене Любов Міненко – це наш скарб. Ми маємо пишатися, не тільки знати, пишатися, цінувати і ем, розповідати про цю людину, бо дуже рідко народжуються такі виняткові особистості. І це не тільки про її талант як художника, який неперевершений, це не тільки про ті емоції, які ми бачимо, відчуваємо в її картинах і які заважають мені бути розсудливою, а не такою ж емоційною, як її роботи, бо я сама емоційна, і про ці роботи я не можу розмовляти стримано. А ще унікальність е, Любові Міненко в тому, що е, ця жінка випромінює надзвичайне сонце і світло, і любов.
І більш за все дивує те, і вражає, і надихає водночас те, що попри свою а, історію життя, свою, а, свій шлях, попри все, пані Люба, вона продовжує випромінювати це світло, сяйво і цю любов. І я дуже щаслива, що я мала нагоду поспілкуватися з нею. І мені пощастило бути гостем в її оселі і дивитися на її картини, і бачити її майстерню, бачити її е, студію, і поспілкуватися з нею не в офіційній е, обстановці, коли це відкриття виставки або це в галереї десь, а в неї вдома. І це додає оцього відчуття щастя, знайомства з цією надзвичайною людиною і бажання поділитися з вами. Я розумію, що це дуже важко передати через відео, на словах. Це треба побачити і відчути цю людину. Але просто повірте мені, що навіть якщо ви не знали ніколи про цю художницю і зараз про неї дізнаєтесь, і просто побачите її роботи, і просто повірите мені, навіть якщо ви ну, не зможете оцінити їх через відео так, як вони відчуваються вживу, все одно ви долучитесь до знання про цю людину, яка просто настільки прекрасна і настільки її творчість, вона є особливою. І вона, її, її роботи – це також не просто емоційні чи красиві картини, це не просто майстерне володіння кольором, а це розповідь про Україну. Це розповідь і про себе. Безумовно, будь-який художник, він висловлює себе в першу чергу, свої почуття. Але оскільки а, пані Люба, вона настільки справжня українка, вона українка на всі сто, вона українка душею, серцем, розумом, а, відчуттям, своїм відношенням до людей, своїм, своєю гостинністю. Тобто будь-яка, будь-яка частинка її і особи, її життя – це все наша Україна.
І тому ми маємо знати таку людину, ми маємо пишатися такою людиною, ми маємо розповідати всім. І я хочу, я мрію, я сподіваюсь, і я прошу вас допомогти мені розказати усім. Хоча, здається, що її знають усі. Вона мала вже дуже багато виставок, вона виставляється за кордоном, її купують за кордоном. Зараз, коли я розказую вам про неї, в неї виставка в Каліфорнії, тобто, ну, вона відома. Мені важко порівнювати, тому я не буду порівнювати, але я спитаю вас, чи відома вона у світі настільки ж, наскільки відомий, скажімо, Іван Марчук? Єдине джерело такої, ну, повноцінної, серйозної інформації, яке я щаслива була знайти, це книга. Примірники залишилися у е, галереї, у музеї «Червоне та чорне», який знаходиться в Каневі. Ну, я можу сказати, що я про це дізналася через е, пані Любу. Вона сказала, е, вона підказала звернутися до галереї і сказала, що, можливо, там залишилися примірники. І я зв'язалася з галереєю. Галерея не працює, бо картини зараз вони були вивезені для того, щоб їх зберігати, але є людина, яка відповідає на дзвінки, і е, так, там залишилися примірники, і я була дуже рада, що я змогла купити е, одну книгу. Е, мені надіслали її новою поштою, і я її майже всю е, прочитала. Оскільки е, книга, вона дуже добре структурована, то і моя розповідь буде, ну, щоб не вигадувати колесо, вона буде структурована е, приблизно так само, як і ця книга. Тобто я покажу вам е, її, роботи Любові Міненко е, в різних жанрах е, і покажу е, в різних техніках її роботи. А я не буду дуже детально зупинятись і дуже сильно заглиблюватись. Я вважаю, що краще за все буде все ж таки придбати цю книжку, бо там вона написана професійним е, мистецтвознавцем і дослідником її творчості. Я не досліджувала творчість, я просто в захваті від її е, особистості і від її картин, і від емоціональності її картин. Е, моя розповідь буде структурована тільки завдяки цій книзі, бо якби не ця книга, я просто б виливала суцільні емоції і не знаю, чи ви зрозуміли б, чим гарні її картини, окрім того, що вони мені просто, е, просто шалено подобаються. Але я сподіваюся, що мені вдасться е, пояснити вам, чому вони, ці картини, такі надзвичайні.
Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами. Од яру на всі боки розбіглись, неначе гілки дерева, глибокі рукави, й поховались десь далеко в густих лісах. На дні довгого яру блищать рядками ставочки в очеретах, в осоці, зеленіють левади. Греблі обсаджені столітніми вербами. В глибокому яру ніби в'ється оксамитовий зелений пояс, на котрому блищать ніби вправлені в зелену оправу прикраси срібла. Два рядки білих хат попід горами біліють, неначе два рядки перлів на зеленому поясі. Коло хат зеленіють густі старі садки. На перший погляд може здатися, що мистецтво Любові Міненко можна віднести до наївного. Її картини здаються простими та зрозумілими, вони начебто легко зчитуються за темою та сюжетом, апелюють до природи та побуту, звичним для кожного. Але навіть якщо не знати про те, що пані Люба навчалась в Академії мистецтв у відомого викладача Данила Лідера, у майстерні якого почали свій шлях багато відомих митців України, є ще дуже багато ознак, які відрізняють професійного художника від самоучки. Якщо уважно подивитись на твори художників наївного мистецтва, то ми побачимо увагу до деталей, наповнення картин безлічі дрібниць, які око бачить навколо себе, побачимо дуже високу реалістичність зображення. Скажімо, як у Катерини Білокур, Анрі Руссо чи Івана Генераліча. Наївне мистецтво, хоча і має певну міру стилізації, але в більшості своїй дуже ретельно відображує навколишній світ. В той час, як Любов Міненко, наче скульптор, відсікає все зайве, залишаючи лише суттєве, те, що найкраще та найглибше передає смисли. Художниця шукає та знаходить найважливіше та найголовніше для себе, при цьому застосовуючи знання кольору, композиції, світла.
Любов Міненко використовує свою особисту стилізацію та мінімалізм, який притаманний саме професіоналу, що крізь пошук найвиразніших елементів приходить до свого рішення, яким чином висловити свої думки, погляди, емоції. Її картини – це результат ретельного відбору найбільш значущого, відокремлення суттєвого та глибинного від зайвого та поверхневого. Фундаментом у творчості Любові Міненко стає її рідне місто Канів, його кручі, пагорби, вулиці, що примхливо звиваються по цих пагорбах так, що й оселю пані Люби не так вже й легко знайти. Тому одна з провідних тем творчості Любові Міненко – це тема рідної землі та природи. В її роботах стрімка динаміка руху доріг і доріжечок органічно вливається в картини природи і стає їх невід'ємною частиною, навіть більше, їх стержнем, їх суттю. Взагалі, динаміка – це головна риса пейзажів пані Любові. І це не тільки рухливі лінії, що, звиваючись плетінням доріг та стежок, покривають її полотна. Це динаміка та рух самого життя, це плин часу, це зміни, це зростання та життя живої природи. Плинні форми пейзажів, пагорби, що гортаються дорогами, кучеряві річки, невловима гра світла, що створює певну атмосферу в кожній картині, насичені образи рідної землі. Пейзажі – це спосіб бачення, а дорога – це метафора життя. І хоча такий образ та символ дороги досить поширений та не новий, у Любові Міненко він набуває додаткових сенсів. В її роботах дорога стає безкінечною подорожжю по рідній землі та втіленням життєвого шляху самої художниці. Це її подорож від однієї картини до іншої, від образу до образу, від теми до теми та обов'язково повернення до рідної домівки. Плетіння гнучких ліній на картинах – це і блукаючі стежки, і широкі шляхи, які не тільки самі звиваються та рухаються, але й змушують глядача рухатися, роздивлятися картину, напитуючись її енергією. Картини природи у пані Люби – це безкрайні простори України, перерізаної та оповитої хвилями доріг, що несуть людські емоції та почуття. Дороги на картинах Любові Міненко течуть та перетікають, створюючи дивовижний рельєф, який у нічних пейзажах стає іще більш рухомим та мінливим в світі місячного сяйва. Любов Міненко втілює в дорогах і свою жагу до життя, свою нестримну енергію руху.
Дуже цікаво розглядати людські постаті на картинах Любові Міненко. Це не портрети в звичному сенсі цього слова, коли ми дивимось на зображену людину та поринаємо у її психологічний стан або роздивляємось майстерно написані деталі одягу чи аксесуарів. Образи на картинах пані Любові – це скоріше втілення емоцій та сюжетів. Їм притаманна текучість форм та плинність ліній, що є особливим стилем художниці. Образи людей часто з'являються у побутових сценах, де немає очевидного зв'язку між персонажами. Це скоріше діалог, спілкування, яке повільне та мелодійне, як пісня чи роздум про життя. Ці портрети часто без обличчя або з дуже обмеженими та стилізованими рисами, які роблять портрети безособовими і наближають їх до ікон своєю статичністю, зовнішньою нерухомістю, але якщо довше затримати погляд та придивитись, то можна відчути внутрішню динаміку, напруженість емоцій та почуттів. На відміну від портретів людей, зовсім інше ми бачимо у зображеннях тварин. Тварини посідають особливе місце в творчості майстрині. Вони уособлюють зв'язок між природою та людиною. Ми відчуваємо взаємодію та спілкування людини і тварини, і це спонукає до розуміння та сприйняття себе. Ми бачимо, що образи, я не побоюся сказати, обличчя тварин, зображені набагато конкретніше. Вони мають вирази, часто дуже реалістичні, і той психологічний стан, якого не дає художниця у портретах людей. А ще тварини в роботах Любові Міненко набувають майже тотемних образів та значень. І у цьому також важливу роль відіграє колір, який має певне значення і смисл. Тільки якщо жити у поєднанні з природою, можна дочекатись, що вона почне розкривати свої таємниці. І тоді не тільки рослини, а й звірі перестають бути чужими та незнайомими, починають наближатись та набувати характеру. І саме таке бачення відкривається мисткині. Звірі стають не просто героями її картин, вони відчутні в повній своїй плоті, вони мають характери, вони невід'ємна частина Всесвіту і цієї землі. А ще вони охоронці, вони страждають від горя, як у цій картині Буча, вони мовчазні друзі та співучасники буденного життя, горя чи радості. Вони втілення енергії та боротьби, супротиву та нескореності. Акварелі Любові Міненко – це також насиченість кольором, також енергія руху, це те саме звертання до природи і до тварин. Це матеріал, з яким пані Люба працює постійно, постійно повертаючись до нього.
Акварель дає можливість відобразити ще більше свободи та подиху природи, бо техніка, в якій вона працює, це, очевидно, її особистий наробок. Коли дивишся на ці роботи, то відчуваєш, начебто її руку веде вітер та вода, шерхіт листя та гомін птахів, гармонія руху тварин та енергію самого Всесвіту. Окремим доробком Любові Міненко є серія колажів з тканини. Це був окремий період творчості мисткині, який пов'язаний з її роботою у театрі. Цей проміжок часу має початок та кінець, після якого художниця вже не поверталась до цієї техніки. Колажі ці дуже незвичні, виконані у авторській манері та техніці, яка помітна в першу чергу великими стібками, якими зшиті клаптики тканин, стилізованими образами, особливою пластикою візуальних елементів та великим форматом робіт. Колажам притаманна фрагментарність, багатокольоровість, яка водночас не заважає побачити цілісність і зображення і збалансованості всієї композиції. Колажі Любові Міненко – це окремий розділ її творчості, який потребує окремого часу, аби розглянути його стилістику, технічні особливості та значення в творчості художниці. Я хочу тільки познайомити вас з цими роботами та зацікавити, бо вони поглибшують наше розуміння багатогранності художниці та емоційної сили її робіт. Фахівці відносять творчість Любові Міненко до Бойчуківської школи. Безумовно, ми можемо побачити вплив бойчуківського руху, але це лише частина її стилю, який можна ще глибше досліджувати та вивчати. На протязі того довгого часу, що я готувала цей випуск, я питала багатьох знайомих і художників, і просто знайомих людей, чи знають вони художницю Любов Міненко. І, на жаль, дуже велика кількість відповідей була негативна. Чому це так? Як це так? Як так може бути? Чому про Любов Міненко не знає абсолютно кожний свідомий українець? Чому її робіт немає на світових аукціонах? Де ті галереї, музеї, арт-ділери, інституції, що мають просувати таку мисткиню? Чому Google на запит про найкращих художників України показує десять, двадцять, тридцять імен, але в жодному списку немає імені Любові Міненко? Багато питань, на які я хочу отримати відповідь від тих, чия робота пропагувати культуру та мистецтво України В Україні та за її межами.
Я дуже сподіваюся, що вас зацікавив цей випуск і ви додивились його до кінця. І якщо це так, то щиро дякую вам, що вам не здалося, що це дуже довго, що ви витримали а, мою розповідь, що ви витримали а, мої емоції, а, і що ви а, дізналися про таку надзвичайну мисткиню. Я дуже сподіваюся, що ви подивитесь і наступний випуск, послухаєте її саму, її розповідь. І я б хотіла, щоб ви залишили мені ваші коментарі, ваші враження, чи сподобались вам її роботи. І скажіть мені, чи ви згодні зі мною, що про пані Любу треба розповідати всім, і що весь світ повинен знати про неї, і вся Україна точно повинна знати про неї. Чи згодні ви з цим? Скажіть мені, будь ласка, мені дуже важливо це почути, бо для мене ця людина особлива. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною до кінця у цьому випуску. І чекаю вас на наступній зустрічі.